Уже багато років поспіль Чернігівці скаржаться на стан річки стрижень. Містяни кажуть, що вона надто забруднена і її стан з кожним роком не покращується. Масштабне обговорення стану цієї річки відбулося наприкінці серпня цього року. Тоді, на березі стриження, можна було побачити значну кількість загиблих качок. Наразі загиблих птахів нема, але містяни нарікають на неприємний запах і бруд. Літку дуже часто чути ну, неприємний запах. На тому березі зараз чути неприємний запах. Ну, ви бачите, ужасний, вонючий. Ну, В дуже негарному стані перебуває. Він знаходиться в кращому стані, ніж я його пам'ятаю, коли я була ну, ще дівчинкою, бо він взагалі був зелений завжди. Є і запах, є і забруднення, і потребують очищення. Стосовно покращень я не побачила покращень, Єдине, що з'явилося більше качок. жахливому стані, Часто гонь вонь така. Як видарваться роз. У нас є служби спеціальні, яким платять сумасшедші гроші на налогоплательщики. От у їх і спрашують, в якому стані. Воно. А як для мене обивателя, то це дуже в центрі міста дуже така страшна річка. У Державній екологічній інспекції в Чернігівській області однією з основних причин забруднення Стриження називають антропогенний характер, оскільки відпочивальники часто залишають сміття після себе, таким чином забруднюючи не лише річку, але й прибережну територію. Річка Стрижень являється малою річкою. Її протяжність всього на там 32 кілометри. Вона дуже маловодна. Все, що відбувається в річці стрижень, це якраз діяльність міста. Чернігів і вона не є е, діяльністю, яка створюється умисно. Чому тому, що в річку стрижень жодне підприємство не здійснює скиди? Інша причина забруднення це відсутність очисних споруд з ливневих стоків. А саме більше проблем же создають і ливнелиневі стоки. Вони не очищені, їх ніхто не очищає. Ну як, а як тих, якщо немає відповідних мереж, їх не звести і їх не можна хоча б якось там до доочистити. І тому вся ця грязюка стікає, стікає, стікає. В стрижень, води там мало, він не розчищений, плюс теща невелика. От воно цвіте і пахне. Цього року на прибирання стрижня з бюджету вже витратили 63 тисячі гривень. Очищення дзеркала річки, стрижень від сміття. Це там пляшки, гілки, деревина та інше за допомогою. Грабель. Багрів та сачків, розчищення, розпилювання, бензопилкою великих гілок та дерев. Ну щоб вони не йшли на дамбу, це зрозуміло. Ну, далі навантаження вручну, вивезення сміття та захоронення на полігоні. Проте, побудувати очисні споруди на рісці стрижень наразі неможливо, оскільки на цей проєкт треба виділити дуже багато коштів із бюджету міста. Почистити однозначно, треба два. Ці озера, ну, дві дамби, да якщо їх углубити ще там на півтора-два на метри, щоб пішли родники, то є, родники це і кисень, і, то є, і без дождя. він. То є, вже буде. Ну, це да, це, це досить колосальні гроші. Допоки, допоки в місті Чернігів не будуть побудовані очисні споруди, ливневих стоків, е заходи щодо поглиблення і розчистки. Це дуже дуже тимчасова історія. У вересні депутатка Чернігівської міської ради Марина Семененко ініціювала перевірку стану води в стрижні, передавши проби води в лабораторію. Згідно з тими аналізами, удвічі була перевищена кількість кишкової палички в воді. Та, попри це, в Державній екологічній інспекції області стан води у річці стрижень називають задовільним. Ми зробили три відбори і зробили аналізи по трьом точкам. По жодному якихось особливих перевищень немає. Ну, не особливо взагалі немає. Ні, ми робили хлориди, сульфати, розчинний кисень, залізо, фосфати, нітрати. Нітрити, амуні. Да, трошки ХСК підвищена. Ну, понятно, річка в такому состоянні, що ХСК у неї буде підвищена. Всі інші в нормі.